На початку весни, коли сніг ще лежав на вершинах, а ріки вже несли талу воду вниз, я відчув різкий зсув у тому, що я називаю потоком часу. Це не поетичний образ. Це стан, коли ти бачиш, що багато подій, які до того йшли паралельно, починають сходитися в одну точку. У такі моменти майбутнє перестає бути розпливчастим і набуває чіткої форми. Того вечора я ліг спати, але замість сну я вийшов за межі теперішнього і побачив Україну зверху, як на карті, але не намальованій, а живій. З ріками, горами, містами, полями. Над нею світилися кордони, і вони рухалися. Перед тим, як вони почали рухатися, я відчув три вітри. Перший – із півночі. Він був холодним, із запахом сирої землі і іржі, важкий, наче тягар. Це був знак чужої присутності, яка тисне зверху вниз. Другий вітер ішов зі сходу. Гарячий, гіркий, із запахом диму, металу і виснаженої техніки. Він ніс пам'ять боїв і відчуття затяжної боротьби. Третій вітер ішов із заходу, теплий, але сильний, із запахом свіжого хліба і далекого моря, із голосами, що говорили іншими мовами, але прагнули одного з нами. Це був знак допомоги і підтримки. Три вітри зійшлися в одній точці, і в цей момент почався рух кордонів. Спершу я побачив північ. Там наші тримали кожен метр, не даючи ворогу просунутися, потім почався його відступ. Спочатку повільний, через виснаження, втрату сил і ресурсів, потім швидший, бо кожен крок назад тягнув за собою відмову від цілих ділянок. Села і дороги порожніли від чужої присутності, на їхнє місце приходили наші. Життя починало повертатися, у вікнах з'являлося світло, по вулицях ішли люди, працювали служби. Це не було гучне свято, але це був справжній результат. Межа закріплювалася фактом, що там знову діяли наші закони, працювали адміністрації, школи, лікарні. Прапор ставав лише видимим підтвердженням того, що функції життя повернулися. Потім я побачив південь. Там боротьба була і на суші, і на воді. Я бачив, як чужі кораблі відходили далі від берега, як зменшувався ризик їхнього наближення. Це давало змогу відновлювати порти, лагодити причали, запускати промисел. Берег знову ставав контрольованим, і цей контроль був не формальним, а реальним. Працювала митниця, заходили судна під нашим прапором, ішли вантажі, які давно не проходили цими шляхами. Це означало, що межа тут уже не була лише на карті, вона діяла на практиці.
Схід був важчим у моєму баченні, руйнування там були глибокі, і відновлення починалося повільніше, але воно починалося. Я бачив площі, де знову піднімали наш прапор, бачив людей, що виходили з підвалів і зустрічали тих, хто приніс їм свободу. Бачив, як по дорогах, де довго їздили лише військові, з'являвся цивільний транспорт, як відкривалися школи і лікарні. Це був процес, у якому після певної точки вже не було зворотнього руху.
Далі йшло очищення від небезпечного, фіксація злочинів, створення місцевих адміністрацій. Коли люди починали планувати життя наперед, а діти поверталися до навчання, це був знак, що межа закріплена. Усе це стало можливим завдяки весні. Весна була важкою, щодня бої, втрати, напруження до межі. Але саме тоді почали з'являтися нові умови, техніка і засоби, яких не було раніше, рішення, які довго відкладали, але нарешті ухвалили. Союзники синхронізували свою допомогу, а противник втратив здатність вести наступальні дії так, як раніше. Дві криві, наша зростаюча сила і його падіння, перетнулися, і після цього перехід став лише питанням часу. Чому саме кінець літа? Бо зміна карти – це не миттєвий жест і не підпис на папері. Це момент, коли одночасно виконані чотири умови: готовність наших сил утримувати і розширювати контроль, стабільна підтримка ззовні, виснаження ворога до критичної межі і готовність місцевих структур одразу після звільнення брати на себе роботу. Коли ці чотири фактори збігаються, починається режим прискорення. Це виглядає як швидкі зміни в кількох точках карти, які відбуваються майже паралельно. І саме влітку вони зійдуться. Крим я бачив під нашим прапором. Це був не парад чи урочистість. Це був робочий момент. Прапор піднято, адміністрація працює, суди і поліція діють за нашими законами, видаються документи, реєстри відкриті для всіх громадян. Це означало, що контроль реальний, і він уже не буде втрачений. Це сталося до кінця літа у моєму баченні. Ознаки того, що процес уже йде, можна побачити навіть зараз. Це зміна маршруту постачання, яка скорочує залежність від небезпечних зон. Це поява в інформаційному просторі тем, що готують суспільство до нових адміністративних рішень. Це зменшення кількості тривалих пауз у поставках і рішень союзників. Це інший тон в заявах, коли замість умовних обіцянок звучать терміни та конкретні плани. Це збільшення роботи служб, які готуються до повернення територій, розмінування, відновлення електропостачання, мобільні медичні бригади. Усе це я бачив як складові одного руху. Після зміни карти восени почнеться новий етап. Це не буде спокій, це буде робота, важка, але іншої природи. Відновлення інфраструктури, укладання угод, розподіл ресурсів, повернення людей. З'являться нові ризики, спроби інформаційно знецінити зміни, локальні проблеми через швидке збільшення населення на звільнених територіях, провокації на межі. Але вони не змінять головного – межа залишиться, бо вона буде закріплена роботою системи.
Я знаю, що мої слова можуть сприйматись сумнівом, але я бачив це так само ясно, як бачу гори за вікном. До кінця літа карта України зміниться. Північ зафіксує відступ чужої присутності, південь стабілізується і поверне роботу портів, схід очиститься від окупанта. Крим повернеться під наш прапор не як символ, а як робоча територія в межах закону. Це не варіант, а неминучий підсумок того, що вже розпочато. Після цього ми перейдемо від виживання до розвитку. Це буде важко, але це вже буде наш шлях, без чужих рук на нашій карті. Я бачив це, і тепер ти теж знаєш. Я бачив початок змін не як один удар, а як низку точних, послідовних кроків. Перший напрямок – північ. Там перехід почався з того, що ворожі опорні пункти ставали порожніми. Не через бій, а через те, що утримання позицій стало для них беззмістовним. Це видно було по тому, як змінювався рух на дорогах. Спочатку йшли колони техніки у глибину, потім зникали звичні патрулі. Наступний сигнал – відновлення електропостачання у тих районах, де воно було відключене роками. Далі я бачив, як працювали наші інженери. Вони міняли лінії, запускали зв'язок, відкривали адміністративні центри. Коли в кабінетах з'явилися перші черги за документами, це і був знак, що межа тут вже не зрушиться. Південь почав змінюватися з води. Я бачив, як судна під чужим контролем відходили все далі. Це було не одноразове рішення, а вимушений відступ. Коли відстань збільшилася настільки, що вони вже не могли прикривати узбережжя, почалося розгортання наших берегових постів. Потім відновили роботу маленькі причали, потім більші порти. Я бачив, як вперше за довгий час офіційно оформили вантаж, що прийшов морем без ризику обстрілу. З того моменту я зрозумів, ця межа вже змінилася. Контроль став реальним, і він буде закріплений не заявами, а контрактами, обліком, митними печатками. Схід був іншим. Тут перехід йшов довше і важче. Спочатку розмінування ключових доріг, далі запуск гуманітарних конвоїв, які вперше заходили без супроводу важкої техніки. Я бачив, як в містах, де ще недавно йшли бої, з'являлися автобуси з логотипами цивільних перевізників. Потім відкривалися школи, хоча б для частини класів, починали працювати місцеві ринки. Це не було миттєво, але кожен такий крок був як цвях, що прибиває нову межу на місце. І коли люди починали оформлювати майно, продавати, купувати, ремонтувати, це був остаточний доказ, що ця земля вже в системі. Крим я бачив у момент переходу без святкових сцен. Зміни почалися з установ, які тихо, але швидко перейшли під наш контроль. Я бачив, як з будівель знімали старі вивіски і ставили нові, як відновлювали роботу українських банків, як замінювали реєстраційні бази. Люди приносили документи на перереєстрацію, подавали заяви у наші органи. Коли це запрацювало, стало ясно, що контроль незворотний. Прапор над адміністрацією був уже наслідком, а не початком.
Я бачив ознаки, що процес уже йде. На півночі відновлення руху транспорту у напрямках, які раніше були закриті. На півдні – перевірки портового обладнання, яке роками стояло без роботи. На сході – збільшення кількості техніки для ремонту доріг. У Криму – поява запитів від місцевих громад на відновлення постачання з материка. Ці сигнали різні, але всі вони про одне. Система готується до того, щоб межі змінились. Чому кінець літа? Бо це момент, коли ці перехідні процеси сходяться у часі. Влітку можна працювати без перерви через погодні умови, довший день дозволяє робити більше, а ресурси вже накопичені. До того ж, виснаження противника досягає піку саме після довгого навантаження весною і на початку літа. Я бачив, що всі чотири напрямки змін йдуть паралельно і виходять на фінішну пряму саме до кінця серпня. Після цього почнеться робота іншого типу. Не бої за кожен метр, а відновлення кожного метра. Це і є нова фаза, коли карта вже інша, але ще треба зробити її живою, щоб дороги були проїзними, лікарні працювали, школи відкрили двері, вода і світло були всюди. Ця робота триватиме, але вона вже буде в умовах нашого контролю, без чужого тиску. Я знаю, що ті, хто зараз читає або слухає, поділяться на тих, хто вірить, і тих, хто сумнівається. Але в моєму баченні це вже сталося. Ми просто ще йдемо до точки, коли побачимо це своїми очима. До кінця літа карта України зміниться. І коли це станеться, ти впізнаєш це не за гучними заголовками, а за тим, що життя почне працювати за нашими законами на всій нашій землі. Я бачу його як ріку, що прорвала кригу, спершу тріщини, потім зсуви, а далі вже потік, який не спинити. Коли процес переходить у цю фазу, навіть найсильніші зовнішні спроби загальмувати його дають лише короткі затримки, але не змінюють напрямку. Я бачу, що після закріплення кордонів і запуску базових сервісів суспільство переходить у режим внутрішньої перебудови. Це не менш важливо, ніж сама зміна карти. Перехід від життя в умовах постійної загрози до життя в умовах планування вимагає змін у мисленні людей. Бачив, як громади, що ще вчора жили за логікою виживання, починали складати плани на роки вперед, де будувати школу, як розширити дорогу, як відкрити нове виробництво. Це означало, що кордон у свідомості так само став сталим, як і на карті. Я бачив, що восени після цього переходу починаються два паралельні процеси. Перший – відбудова. Він іде за затвердженими планами, з конкретними термінами і відповідальними особами. Другий – повернення. Люди, які виїхали, починають повертатися. Повернення теж має свою логіку. Спочатку ті, хто має житло, яке можна швидко відновити або вже відновлено, потім ті, хто готовий вкладатися у відбудову з нуля. Пізніше ті, хто чекає на стабілізацію економіки.
Я бачив, що держава і громади готуються до цього, щоб повернення було організованим і не створювало хаосу. Є ще одна важлива деталь, яку я мушу зафіксувати. Зміна кордонів, у моєму баченні, супроводжується зміною тональності у міжнародних відносинах. Там, де раніше були лише обережні формулювання, з'являються чіткі визнання. Це виражається не лише в словах, а й у діях: підписання угод, інвестиційні програми, відкриття спільних проєктів. Це означає, що нові межі сприймаються зовнішнім світом як сталі. Коли я дивлюся на цю картину в цілому, я бачу, що головним підтвердженням зміни карти буде не один день чи подія, а сукупність дрібних, але стабільних фактів. Це повернення транспортних маршрутів, стабільна робота комунальних служб, проведення місцевих виборів, відкриття нових підприємств, відновлення культурних подій. Усе це відбувається вже після того, як межа закріплена, але саме це робить її незворотною. Тому я повторю ще раз, щоб не залишалося сумнівів. До кінця літа карта України зміниться. Північ буде вільною від чужої присутності, південь під нашим контролем із працюючими портами, схід очищеним і готовим до відновлення, Крим інтегрований у правове поле України. Це буде закріплено не лише в словах, а й у діях, у документах, у щоденному житті. І коли це станеться, ти впізнаєш це не за гучними заголовками, а за тим, що кожен день на цих землях працюватиме так, як працює вільна українська земля.